За освітою я викладачка української мови та літератури, практична психологиня. У 2013 році захистила кандидатську дисертацію з проблем гендерного виховання. Маю педагогічний стаж 18 років, 14 років працювала в Ніжинському обласному педагогічному ліцеї Чернігівської обласної ради, а в 2018 році пройшла тренінгову програму з розвитку підприємництва, успішно захистила свій проєкт, виграла грант від Німецького банку розвитку, оформилася як підприємиця і відкрила освітній центр «Школа успіху». З того часу я директорка свого центру та вчителька української мови та літератури. Щодо особистого життя, одружена, маю чоловіка, з ним ми знайомі з 15 років, в шлюбі разом ми 22 роки, у нас двоє дітей, різниця між ними 15 років, Андрію 18, а Кароліниці майже 3. 24 лютого ми зустріли в Ніжині, де ми проживаємо в нашому будинку усі, окрім Андрія, оскільки він навчається в Львівській політехніці. Чути було досить потужно вибухи, наш будинок просто підскакував, рятувало тільки те, що стеклопакети і не так гучно були удари у вікно. Ми перебували в погребі під час повітряних атак, туди спустили всі речі, оскільки в нас маленька дитинка, довелося туди горщик спустити, і їжу, і ковдри. Навіть ми пізніше про це забули, і речі ці зіпсувалися, але це не важливо. Я нікуди не хотіла тікати, проте рідні наполягали, що тут небезпечно, що потім будеш винна в тому, що, не дай Бог, щось станеться з дитиною. Я розуміла, що ця війна не на один день. Всі казали, та це через 2-3 дні закінчиться, через тиждень. Я кажу, таке не закінчується досить швидко. У мене інтуїція досить розвинена, я знала, що це на роки. На жаль, хотілося, звичайно, вірити, що це завтра закінчиться, або ми проснемося від страшного сну і все буде добре. Переживши психологічний тиск протягом 3 днів, все-таки ми вирішили вирушити в небезпечну подорож. А чому небезпечно? Тому що орки вже були під Ніжином і виїжджати вже було небезпечно. Всі, хто думав, то виїхали. І вже за нами, коли ми виїздили ми через чорний хід автомобілем, <clears throat> за нами вже закрили в'їзд у місто. Слава Богу, по дорозі ми не зустріли рашистів, але вже буквально через 2 години дорогою, якою ми їхали, уже їхали орки і здійснювали обстріли. На жаль, те місце, яке здавалося безпечним у селі Ічнянського району, в селі Бакаївка, виявилось досить небезпечним, оскільки там відбувалися основні бої.
Які емоції я пригадую, коли розпочалася війна? На усвідомлення, що це відбувається з нами. Паніка, хаос, нерозуміння, що потрібно робити, бродіння по будинку. У мене якась була така емоційна холодність, я тримала все собі і намагалася максимально щось робити. Навіть створювала вправи до посібника, це мене якось відволікало від роботи. В цей час спостерігалася така інтенсивна інтелектуальна діяльність, і це як реакція організму на стрес. В Ніжині ми пробули з 24 по 26 лютого, потім вимушено переїхали до села Ічнянського району, села Бакаївка, де проживають батьки чоловіка. Виїздити нікуди не збираємося. Чоловік дуже любить свою дочку Кароліну і не хоче з нею розлучатися. Куди вирішили переїхати з Ніжина? Як я вже казала, на мене тиснули родичі, що потрібно виїздити з Ніжина в село, бо тут небезпечно, а в село нібито ніхто не підткнеться. Я розуміла, що це надовго, тому впиралася, але життя дитини було важливіше. І так ми вирішили виїхати все-таки в Ічнянський район, село Бакаївка, але це було вже дуже небезпечно, тому що орки були вже під Ніжином, і ми могли просто з ними зіштовхнутися. Чоловік знав, як об'їхати центральні ходи, і ми автомобілем виїхали через чорний хід, слава Богу, по дорозі вже їх не зустріли. Але тільки ми доїхали до села, орки вже були на тій дорозі буквально за годину, на тій дорозі, якою ми їхали. Скажіть, скільки часу знаходилися в Бакаївці, що довелося вам там пережити? Не встигли ми приїхати, як вже 28 лютого обривається зв'язок, спочатку телефонний, тобто рашисти підірвали оцю вишку, яка відповідала за телефонний зв'язок, не можна було взагалі додзвонитися ні до кого, у нас син сам у Львові. Ми дуже за нього переживали, і щоб знайти одну-дві поділки, це треба було ходити городами, і десь все-таки її можна було зловити, і ми до нього все-таки додзвонювалися. Потім підірвали станцію, електростанцію, в результаті не було світла. І ми виїздили з села через 43 дні. Світла так і не було, і воно з'явилося через кілька тижнів. Як би не хотіли там працівники відновити світло, це було дуже небезпечно, вся дорога була замінована і просто під'їхати туди не можна було, плюс там бої тривали, ну, звичайно, ніхто б цього не робив.
Звичайно, уявіть життя без світла, без телефонного зв'язку, і плюс паралельно тут відбувається на цій ділянці бої. Виходить так, що село, нібито в якому ми сховалися в безпечне, нібито безпечне місце, виявилося надзвичайно небезпечним, тому що поряд із ним відбувалися основні бої. Орки влаштували там <laughs> такі батли, так, із українськими військовими. Дуже, дуже потужні бої точилися між Бакаївкою і Дорогинкою, це сусідні села, там таке поле, і через наше село вони приїздили в село Комарівку, через Комарівку на велику дорогу, і там, звичайно, дуже страшно було. Те, що там люди пережили, це дуже страшно. Люди взагалі з погребів не вилазили, дуже багато хат спалено. Чули звістки про те, що когось було зґвалтовано. Те, що обкрадали людей, це багато таких фактів встановлено. Нам пощастило, що ми були так нібито збоку. Наше село заходили орки тричі, деякі хати спалили, лякали людей. І одного разу навіть в мене така була ситуація, виходить, це село Бакаївка і Андріївка, сусідні села, і в Андріївці живуть мої батьки. І я ж така дуже смілива, я кажу, я поїду до батьків. Мене ж усі зупиняли, ну, поки ніхто не бачив, я тихенько взяла велосипед і поїхала. Я кажу, нічого там страшного, я проїду через болото, там у нас є дорога і все буде добре. І тільки я доїжджаю до центру, бачу, назустріч мені їде величезний такий натовп людей. Думаю, звідки вони їдуть? Можливо, гуманітарну допомогу привезли, хоча її не привозили, бо все було заміновано. Думаю, ну а раптом, бо були якісь там потаємні дороги. А вони кажуть, а куди ти їдеш? Там їдуть орки, тікай. Я за себе і давай додому, бо в мене ж вдома дитина. Як я вже писала в своїй статті, що доводилося ховатися в лісі, неподалік такий невеличкий був лісок, і про всяк випадок, ну, чи доїдуть вони до нас, чи не доїдуть, я брала Кароліну, а також два свої ноутбуки, тому що там все моє життя, вся моя робота. І ми ховалися в цьому лісі. І коли вже, ну, інші родичі вони не йшли туди, але коли вже прийшли і сказали, що все, вже орки виїхали з села, то тоді вже ми повернулися. І так було тричі. Перед тим, як бігти в ліс, я ховала цінні речі або в сараї, в дровах, або під піч дещо ховала. Але, звичайно, ні від чого ніхто не застрахований.
І так, усі 43 дні ми жили під вибухами, артилерійськими обстрілами, гуркотом літаків, але, на щастя, не постраждали фізично, всі живі, здорові, і ми дякуємо Богові, що все так склалося найкраще. Емоційно було дуже складно, я психологічно, в принципі, за цей період померла, а мене ніхто не підтримував, вони всі ходили, нили, ревли, в паніці були. Я рятувалася роботою, але такі вибухи емоційного перевантаження, стресу проявлялися в тому, що в мене просто були істерики, і тричі я збиралася йти пішки до Ніжина, ну просто до Ніжина ніяк дістатися не можна було, бо все заміновано. І навіть ті волонтери, які так себе називали, які могли вивезти тебе із села до Ніжина і просили за це 6 тисяч гривень, хоча там всього 35 кілометрів, навіть вони вже відмовлялися, тому що, кажуть, там все заміновано і неможливо проїхати. Дехто пробував, і вони просто померли, загинули, тому що дійсно там купа мін. І ще після того дуже багато знаходили мін, коли навіть було звільнено Чернігівщину. Колишні села були в окупації, ми збоку, так, ну, можна так сказати, що без засобів існування. Єдине, що в селі ж ніколи з голоду не помреш, там завжди є що їсти, і молочна продукція, і картопля, і м'ясо є завжди, тобто це нормально. Але ну, ті продукти, які я придбала, коли їхала в Ніжин, до речі, теж їх скупила в супермаркеті відразу, коли дізналася, що війна, чоловік каже, та що ти робиш, ну воно не потрібно. Я знала, що я роблю, я скупилася на 5 тисяч, і ми ці тоді продукти харчування використовували, але вони закінчились, бо сім'я велика, через 2 тижні. Ну, а далі просто вигадували, там уже пекли самостійно хліб, дуже хотіли солодкого, самі придумували і робили цукерки тощо. Але, звичайно, емоційна така ситуація досить була складна, всі ми сварилися, сім'я моя руйнувалася на очах, але нічого не могла зробити. Дуже сварилися всі абсолютно, і ну, нічого не можна було зробити, поки треба було цей період пережити. Єдиний порятунок – це був бензиновий генератор у моїх свекрів, і саме він і врятував, ну, ладно, що там нас, а корови. Корови звикли до того, що їх доять доїльним апаратом. І моя свекруха переживала, як же взагалі вони просто не дадуть себе подоїти, бо вони звикли до доїльного апарата, що ж тоді робити? І ось цей бензиновий генератор давав можливість подоїти корів, а ми в цей час швиденько новини дивилися, підзаряджали свої телефони, а я свої 2 ноутбуки. І виходить, оце скільки в мене зарядного вистачало, стільки я працювала. Що допомагало вам триматися та відволікатися від стресу та страшних подій?
Мене рятувала від цього всього негативу робота. І хоч мені там докоряли, що ти там нічого не робиш і так далі, я знала, що мої ліки – це моя робота.
Отже, єдиним виходом із цієї складної ситуації була активна діяльність, і у мене це була інтелектуальна діяльність. Оскільки в мене була можливість трохи підзарядити свої ноутбуки, телефон, то я могла працювати на день 3 години, і це мій був порятунок. В цей час, коли ми працюємо інтелектуально, оці думки про війну, про смерть, про абсурдність буття, вони просто зникали, тому що мозок був задіяний трошечки іншим. Хоча вони, ці думки, намагалися проникнути, я їх пригнічувала іншими думками про щось позитивне, результативне. І щойно я припиняла інтелектуальну діяльність, я створювала там то картки, то флеш-картки, то презентації, навіть записувала відеоуроки, тільки ходила в інше приміщення, бо у нас було дуже шумно. У будинку 2 кімнати, а нас шестеро. І відразу після закінчення інтелектуальної діяльності відразу знову з'являлися оці нав'язливі думки про абсурдність буття. Депресія просто знищувала мене, і вже на 43-й день перебування у селі, де постійно точилися бої, я була психологічно зламана, і єдина така відрада спілкування із подругами, коли я знаходила оцю одну або дві поділки, тобто це по одному реченню, по два, вони десь чули мене, десь не чули, але хоч трошечки ось така була психологічна підтримка від Інни та Рімми. Дякую їм за психологічну підтримку. І коли я приїхала в Ніжин, то, звичайно, перша думка – це розпочати програму психологічної реабілітації. Я практичний психолог, я повинна сама подолати цю депресію і за досить короткий час, тому що я просто далі вже не зможу існувати. Була налаштована на позитив, упевнено почала продовжувати викладати, дарувати іншим радість, а оскільки не можна іншим транслювати негативні емоції, трансформувала свої думки на позитивні. У мене з'явився сенс життя. Ми вже були в безпеці, Чернігівщину було визволено, ми вже знали, впевнені були, що вже на цю територію чужа нога не зайде. Тому розпочалась активна діяльність. Багато з ніжинців виїхали за кордон або на Закарпаття. Ми вирішили залишитися в Ніжині. І я сказала, що я більше нікуди не поїду. І навіть зараз боюся поїхати в село Бакаївка, де я перебувала, або ж до батьків. Хоча, звісно, я там уже двічі була, але щоразу ці думки постійно повертаються. Коли я повернулася в Ніжин і вперше розгорнула соцмережі, То я там побачила більше 100 повідомлень. Люди просто здивувалися, там, переживали, розуміли, що така ситуація, взагалі, чи я жива. Тому що Тетяна Іванівна на день по 15 дописів робить, а тут вона зникла. Ну і, звичайно, мою відсутність багато хто помітив, і писали люди, які <clears throat> були учасниками моїх онлайн-курсів, вебінарів, або просто стежать за моїм життям у соцмережах, яких, може, я навіть не знаю, але вони мені писали, чи з вами все добре, чи з вами гаразд. І тоді, звичайно, я почала активну діяльність у соцмережах, і люди зрозуміли, що все добре, життя продовжується і треба боротися.
Розкажіть, коли вирішили повернутися до Ніжина та що побачили дорогою додому? Лише дорогою назад до Ніжина ми побачили те, що ми могли тільки уявити. Будинки спалені, купа розбитих, спалених фашистських автівок, танків. Дорога, яка була асфальтована, вона просто була зіпсована, вона нагадувала просто болото. Куди б не поїхали, в яке село, через яке село ми не їхали, всюди бачили ці наслідки звірства фашистів. Але, на щастя, росіяни так і не змогли дібратися вглиб Бакаївки, тому ми тільки могли поспівчувати цим людям.
Як я все час підтримувала зв'язок з учнями. Поки я була в селі, то ніяк не могла це зробити і через це дуже страждала. Однак, як тільки вийшла на зв'язок, то відразу написала їм в Телеграм, що я жива, здорова, можу продовжити викладання, якщо вони мають можливість. Проте вони можливості такої не мали. Розкажіть про свій благодійний проєкт «Вивчаємо орфографію разом». Всеукраїнський проєкт для дітей війни «Вивчаємо орфографію разом» було проведено із 6 по 17 квітня 2022 року. Це 12 безкоштовних онлайн занять з української мови для дітей з різних регіонів України, які перебувають на території Батьківщини чи за кордоном. В цілому долучилися до цього проєкту близько 100 учнів та учениць 8-11 класів. Ми повторили з ними всі теми з орфографії. Фотозвіт можна переглянути на моєму сайті, а самі записи уроків розміщені на моєму YouTube-каналі. Розкажіть про свій освітній центр «Школа успіху». Концепція освітнього центру «Школа успіху» – надихати учнівство та вчительство до позитивних змін, розвивати якості успішної особистості. З учнями та ученицями я працюю онлайн та офлайн, допомагаю їм вивчити українську мову та літературу, підготуватися до ЗНО, НМТ, навіть працюю з дошкільнятами, готую їх до школи.
Освітянам України допомагаю підвищити професійну кваліфікацію, проводжу вебінари, тренінги, майстер-класи, розробляю та проводжу онлайн-курси, тому завжди готова до співпраці. Також розробляю навчально-методичні матеріали, посібники, навчальні програми відповідно до модельних програм, презентації, онлайн-тести, ігри, квести, презентації, різноманітні інтерактивні вправи та реалізую серед освітян в інтернет-просторі. Разом зі своєю командою творчих філологинь створила три унікальні посібники «Знай українську», «Пізнай мистецтво художнього слова», «Органайзер учителя нової української школи». Освітній центр «Школа успіху» – це вже бренд. Школу успіху знають через соцмережі, через мою діяльність, через відгуки колег. Освітяни знають, що якщо Тетяна Іванівна береться за якийсь проєкт, то він обов'язково буде успішним. Я провела 90 вебінарів, і всі вони різні, містять унікальний матеріал та авторські методичні родзинки. Як центр пережив перші місяці вторгнення, коли відновив роботу? Коли в квітні я повернулася в Ніжин, то вже була готова до того, що мені доведеться розпочинати все спочатку, шукати нових клієнтів і якось виживати. Відразу, коли з'явився інтернет-зв'язок, ще при в'їзді в місто написала всім своїм учням, що я жива, здорова і можу продовжити заняття, якщо в них є така можливість, але, на жаль, ні в кого не було такої можливості, і лише 5 учнів, і то лише через місяць змогли відновити співпрацю. Освітній центр «Школа успіху» відновив свою роботу вже другого дня, коли повернулася додому. Всі заходи були винятково на благодійній основі. Я розуміла ситуацію, хотіла підтримати і учнівство, і вчительство в ситуації війни. Тому вхід на вебінари протягом року зробила безоплатним, а всі проведені раніше заходи завантажила на свій YouTube канал. Зробила суттєві знижки на розроблені раніше онлайн-курси та вебінари, але така ситуація призвела до того, що я залишалася без грошей до вересня. І в цій ситуації дуже допомогла Оксана Поліщук, яка запропонувала записати відеоуроки з української мови та літератури для 11 класу для дистанційного ліцею «Вега». Також допомогла випадкова зустріч з Оленою Бородіною, яка запропонувала роботу методистки у видавництві «Літера». Пізніше я приєдналася до проєкту «Освітній суп», метою якого є допомогти учням та ученицям з різних регіонів України, які перебувають на території батьківщини або ж за кордоном, допомогти їм вивчити українську мову та математику, а також психологічно підтримати.
Поступово все налагодилося, механізм мого центру знову запрацював, в принципі, зараз все добре, але я завжди готова до співпраці, до нових проєктів. Які події відбулися протягом останнього року? Протягом останнього року я реалізувала 2 міжнародні та 5 всеукраїнських онлайн-проєктів. Серед них веб-івент для освітян, інноваційні практики у світовому контексті навчання без кордонів. Мета цього проєкту – обмін досвідом, як учителі та вчительки в умовах війни продовжують працювати, реалізувати свої унікальні ідеї. Також метою є підтримка українців, які перебувають на території України або за кордоном, а також збір коштів на потреби Збройних сил України було зібрано 5 тисяч гривень. У міжнародному благодійному проєкті взяли 47 учасників та 22 спікери та спікерок, що нині перебувають в Україні або ж за кордоном у Польщі, Латвії, Литві, Канаді, Італії, Іраку, Нідерландах, Німеччині та Республіці Кіпр. Також проведено міжнародний онлайн-батл «Як дітям війни досягнути успіху в майбутньому». Також був проведений всеукраїнський онлайн-практикум «Як сформувати в дітей війни віру у світле майбутнє, бажання, вміння вчитися». Протягом 2 днів спікери та спікерки з різних регіонів України та зарубіжжя ділилися своїм досвідом щодо психолого-педагогічної підтримки учнів та учениць України. Для дітей було реалізовано 3 всеукраїнські проєкти, зокрема проєкт «Патріотичний урок української мови». Він відбувся уже двічі. Метою цього проєкту є вдосконалення мовленнєвих, інформаційно-цифрових компетентностей, підвищення рівня загальнокультурної грамотності учнів, виховання любові до батьківщини, стійкої громадської позиції, уміння аналізувати соціально-політичну, культурну ситуацію країни в умовах війни. Були проведені інтегровані заняття «Як світова фешн-індустрія підтримує Україну», Україна у світовому медіапросторі, Україна у світовому художньому мистецтві, роль спорту в житті українців, роль танців в житті українців, національні страви. На цих заняттях учні не лише відпочили, отримали психологічну підтримку, отримали позитивні емоції, а й повторили в цікавій формі лексикологію та синтаксис. Також був реалізований проєкт «Вивчаємо орфографію разом», про нього я вже раніше говорила. Також проєкт «Готуємося до 5 класу разом», оскільки я розробила увесь навчальний контент для учнів та учениць 5 класу з української мови та літератури, то я апробувала свої матеріали, а також допомогла дітям підготуватися до 5 класу, провела для них 10 безкоштовних онлайн-занять з основних тем з української мови та літератури. Також у липні та серпні був створений органайзер учителя нової української школи, інноваційний підхід до викладання української мови в 5 класі.
Разом із творчою групою філологинь України, і ми його не змогли видати через надзвичайно високу вартість друкованого видання, тому ми реалізовували саме електронний варіант посібника серед освітян України. Які мої плани на майбутнє? Влітку планую створити 5 навчальних програм за модельними програмами з української мови та літератури. Разом із командою філологинь створити черговий унікальний посібник для вчителів, що працюють у 6 класі, для вчителів-філологів. Провести серію вебінарів із методики викладання української мови та літератури в 6 класі нової української школи, розробити і провести онлайн-курс «Методичні рекомендації щодо викладання української мови та літератури в 6 класі нової української школи». А також планую організувати та реалізувати конкурс на кращу методичну розробку навчальну гру з української мови чи літератури для учнів 6 класу нової української школи «Як розвинути м'які навички в новій українській школі». Шукаю спонсорів для реалізації цієї ідеї. Також ще маю ряд ідей, з якими я вас ознайомлю дещо пізніше. Любі українці та україночки, вірте в перемогу, вона обов'язково до нас прийде найближчим часом. Сил, терпіння, мужності та готовності боротися до кінця. З вами була я, Тетяна Бутурлим. До зустрічі!